Вчора ввечері, 19 червня, ворог завдав удару по селищу Шевченко. Суттєвих пошкоджень зазнали приватні оселі місцевих мешканців. У більшості будинків повилітали вікна. В час прильоту усі місцеві вже збиралися відпочивати. Мешканець селища Валерій внаслідок удару втратив домашнього улюбленця.
У нас собака убила собаку. Ворота, ну, пластиковое окно пробило. На машине два стекла. Одно на окно вылетело, другое лопнуло. А так вот все. Да, все дома были. Да вот где-то после 11 где-то вот так вот было. На время не смотрели. Слишком громко было, но никто не испугался, все нормально.
Где-то пол одиннадцатого. Бог его знает, куда оно залетело. Но осколки в квартире чув.
На щастя, інформація про постраждалих та загиблих не надходила. Наразі на місцях працює спеціальна комісія з фіксації руйнувань. Ліквідація наслідків обстрілу триває.